В Україні створюють єдиний реєстр донорів кісткового мозку. Нині там більше десяти тисяч громадян. Доєднатись до благородної справи можуть і жителі Хмельниччини. Достатньо прийти в плазмоцентр і здати Д Н К-тест, аби згодом стати частиною всеукраїнської бази. Завдяки трансплантації кісткового мозку вже врятували півсотні українців. Наймолодшому з них було сім місяців, а найстаршому – п'ятдесят сім років.
Надати можливість українцям саме бути донорами стовбурових клітин у нас на Україні, тому що до цього часу завжди донорами стовбурових клітин для українців ставали з-за кордону, з Європи громадяни, які підходили за реєстром.
Донором може стати людина віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, яка не має хронічних захворювань та готова пожертвувати клітини кісткового мозку. Процедура наразі безкоштовна та займає мінімум часу.
Виконується людям Д Н К-тест у нас в плазмоцентрі, попередньо з собою не потрібно нічого мати. Це досить швидка та безпечна процедура. Робиться змив з внутрішньої щоки спеціальною паличкою протягом тридцяти секунд однієї щоки, другої та обох щік разом. Це виходить три палички. Сама процедура займає орієнтовно п'ять хвилин.
Протягом вересня до процедури долучились двадцять хмельничан. Сьогодні ж у плазмоцентр завітав Едуард. Він свідомо вирішив бути тим, хто стане промінчиком надії на друге життя для когось. Каже, коли йому було вісімнадцять, сам потребував допомоги від добродійника.
Важче знайти донора саме кісткового мозку, ніж просто крові. Бо багато людей вважає, що це якась болюча процедура. Так як зараз триває війна, відповідно, потреба в донорах дуже сильно виросла. У нас же, окрім поранень, ми ж так само і хворіємо, в тому числі на рак і інші серйозні хвороби. І саме донори кісткового мозку можуть допомогти впоратись з такими хворобами, як рак.
Сьогодні ніхто не застрахований від хвороб, тому краще заздалегідь зареєструватися у донорському реєстрі, оскільки час очікування може мати вирішальне значення для життя. Це важливий крок у допомозі українцям, що мають кров'яні захворювання. Ви також можете стати частиною донорської родини. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Ще одного бійця втратив Кам'янець-Подільський підрозділ Сил територіальної оборони. На щиті додому повернувся Євген Боско. Йому було лише сорок шість. Доброзичливий, чесний та цілеспрямований. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Женя Баско, я його приймав на роботу, він працював машиністом вишки. Ну, довго дуже працював, а потім попав вже, його призвали до армії, і от такий кінець. Хороший був хлопець, білорус сам по, по національності. Жалко. Це в нашому місті світло вже хоронить другу, другу людину.
І ще троє в армії.
До лав територіальної оборони Євген Буско вступив у березні дві тисячі двадцять другого року. Гідно виконував службовий обов'язок, був надійним товаришем для побратимів. Мріяв про перемогу і складав плани на майбутнє, але не судилося. двадцять восьмого вересня поблизу Куп'янська отримав поранення. Близько двох тижнів був у комі. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Безпека під час навчання – головні пріоритети в Щиборівській громаді. Тут нині функціонує три школи та два дитячих садочки. Правильно облаштовані укриття в навчальних закладах дали змогу перейти від дистанційного до очного навчання протягом усього року. До прикладу, в Радісненській та Щиборівській школах почали готуватися ще влітку, аби школярі не відчули незручностей. Простір оснащували так, аби можна було навчатись, а не просто пересидіти повітряну тривогу.
Умовою повноцінного функціонування укриття це було два виходи. Чи один вхід, один вихід. Ось тут, куди ми зайшли, оцей вихід, це було вікно. Ось таке вікно. І ось було від липня до першого вересня нам треба було зробити двері за допомогою батьків, за допомогою, ну, допомога сільської ради це у вигляді коштів. А так педагогічні працівники, технічні працівники школи, помаленьку ми це все облаштували.
Багато ремонтних робіт було зроблено у Кузьминському ліцеї, адже площа цього укриття – пів тисячі квадратних метрів. Тут окремі вбиральні для хлопчиків та дівчаток, просторі класи і навіть кабінет медсестри.
Приміщення забезпечене двома потужними Wi-Fi роутерами, які дають змогу бути в курсі подій, в курсі справ і продовжувати власне навчання в укритті. Забезпечений ліцей медичним працівником, окремо є оснащена медична кімната з відповідним набором медичних препаратів для надання першої допомоги. І забезпечене власною водою, є проточна вода, яку ми використовуємо як технічну, так і питну, і є бутильована вода, і забезпечені харчами. Цим всім нас забезпечує сільська рада.
Загалом перед початком навчального року з бюджету громади виділили шістсот тисяч гривень, підтримали освітянську спільноту і місцеві підприємці.
Ми задоволені тим, що нам вдається забезпечити безпеку усіх учасників освітнього процесу, тому що забезпечення безпеки освітньої, освітнього процесу є передумовою того, що усі відчувають себе в такій гармонії.
Нині кожен українець хоче нашої перемоги, аби діти нарешті могли відчути спокійний процес навчання, без тривог. Над цим щодня трудяться військові, а люди, які в тилу, роблять усе можливе для забезпечення навчального процесу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Верховній Раді хочуть запровадити нове свято – День подяки Богові. Чи варто це робити?
Думаю, так.
Чому?
Ну, дивіться, є багато людей, які вірять в Бога, і мені кажеться, вони теж будуть не проти всьому. І буде ще плюс нове свято, яке можна празднувати.
Ви особисто будете святкувати?
Ну, я ні. Я атеїст.
Ми православна країна. От, і е, ну, надіємося зараз на перемогу разом з Богом, разом з З С У, е, разом, все разом. Просимо вищі сили, просимо Бога, Матір Божу. Це наші православні корні, це наша православна віра.
На мою думку, в нас свята свої повинні бути, а не запроваджувати такі, як в Америці. У нас достатньо своїх свят.
Навірно, як вони рішають там.
Ну, ви особисто будете святкувати?
Та тих свят стільки, що аби здоров'я хватило.
Це не для мене питання <laughs> взагалі.
Можливо, бо зараз багато людей звертаються до Бога. А в цьому щось є.
Ви будете особисто святкувати?
Бо це свято? Думаю, що так.
У Верховній Раді е, хочуть запровадити нове свято – День подяки Богові. На вашу думку, чи варто це робити?
Так.
Чому?
Ну, я вважаю, що це гарне свято.
Особисто будете святкувати?
Да? Чому ні?
Народний фільм, що зняли на Дунаєвеччині, презентували у одному із кінотеатрів Хмельницького. Створювали документальну кінострічку від лютого дві тисячі двадцять третього року.
Він розповідає про боротьбу українських повстанців ОУН-УПА на території Хмельницької області, зокрема на Дунаєвеччині. Це один із таких значних епізодів у діяльності підпільників, повстанців, наших земляків. Наш фільм розповідає про події від тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Режисер фільму Василь Горбатюк. Для чоловіка це перший досвід у такій діяльності. Автор розповідає, описані події знайшов у архівних документах. Не обійшлося і без ігрових вставок у сюжетній лінії.
Оскільки самих документів як таких було небагато, то ми вирішили, що в цей фільм введемо ігрові сцени. І вже з самого початку ми задумали, що акторами в нашому фільму будуть місцеві жителі. Це молодь, це люди старшого віку.
Юнія у фільмі зіграла жінку із псевдолюта. Каже, пропозиція стати героїнею фільму здивувала, однак погодилася заради вшанування пам'яті про свого дідуся.
Мій дідусь, він був оунівцем, е, юнаком. Е, от, і Е, їхню, е, їхню компанію, от їхніх друзів, його друзів, його, їх викрили, його забрали прямо з армії. Він рік відслужив в армії е, і забрали, просто прийшли за ним і забрали спочатку в одну тюрму,
Зі слів режисера, фільм знімали за благодійні кошти. Загальний бюджет стрічки становить майже тридцять тисяч гривень. На прем'єрний показ документалки «Провідник Волох» прийшли більше сотні глядачів.
Такі роботи, такі дослідження повинні бути. І, чесно скажу, рада за мого колегу Василя Івановича, за його команду, яка працювала над тим, щоб залишити по собі історію від музичного оформлення, від початку, від подачі історичних фактів. Все буде надзвичайно цікаво.
Ця історія боротьби УПА – це історія, яка від нас приховувалась, замовчувалась, знівельовувалась роль воїнів УПА. Ми бачимо, що родинні зв'язки сьогоднішніх поколінь, які борються з нашим агресором, який нам дошкуляє вже багато століть, мали свій початок ще в тих прадідах, які теж були так патріотично, духовно налаштовані і любили дуже свою країну.
Я була під час зйомок однієї сцени. Отам були біля залізниці, там, де е, дівчата приносять їм е, в, в кошиках під е, той лаза цей тормозок, все. Хочу сказати, що емоції переповнювали тільки від тієї однієї сцени. Ну те, що сьогодні я побачила, я дивилася з сльозами на очах.
Далі фільм подорожуватиме Україною. Наступна локація – Дунаївці, де, власне, і знімалась стрічка. А вже незабаром він з'явиться у відкритому доступі. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».